За всіма справами забула, що в мене не пропасинковані баклажанчики. Виправляюся. А то картошку копала, то цибулю вибирала. Ай, сіміділка. Так, тут уже він якось непонятно. Ага, ось пасинок. Ось так от його раз і все. І тут нижній, і оцей то також. Оцей ось, бачите, оцей ось. Зараз з цієї сторони покажу. Ось він, цей пасинок. Його треба оцей обов'язково видалити, бо він завалить наш кущик, і він тоді буде хилитися в одну сторону, а нам треба, щоб він рівненький був. Ну, оце все до розвітлення оцього. Ось так. Ось так.